В Івано-Франківську створили Центр протидії браконьєрству. Учасники громадської організації кажуть, інформуватимуть населення про збереження ресурсів краю, а також мають намір ходити в рейди разом з рибоохороною.
Члени Центру протидії корупції працюватимуть над попередженням браконьєрства в області шляхом протидії незаконному вилову риби, видобуванню піску та гравію, знищення рослин, занесених до Червоної книги України.
Кожен мешканець нашої області повинен зрозуміти, що ресурси ці треба оберігати. Тобто ми будемо вести роз'яснювальну роботу серед громад, тому що ми всі є також риболови. Тобто, і ми бачимо ту ситуацію, яка відбувається зараз на наших ріках, зокрема на Дністрі, тому що як мінімум раз чи два рази виїжджаємо в сезон десь порибалити.
Фінансуватиметься організація із членських внесків. Потенційних кандидатів також перевірятимуть за рекомендаціями на непричетність до незаконного виду промислу.
Кожен член організації буде сплачувати внесок, який буде встановлений наразі правлінням. На даний момент, я думаю, все ж таки це буде п'ятдесят гривень в місяць, для того, щоб ми могли якось використати ці гроші, тому що там будуть дуже багато витрат і так далі.
За допомогою таких організацій легше викорінити проблему браконьєрства, певен керівник органу рибоохорони Івано-Франківської області Руслан Чорненький. Каже, його структуру чекає реорганізація. Відтак вже найближчим часом в області працюватимуть шістнадцять рибних патрулів.
Людина буде там фізично сильна, розумова, буде, будуть з вищими освітами хлопці, то інтелектуально сильні, де будуть працювати психологи. От пілотний проект почався з Києва і Київської області. І там такий жорсткий відбір. Там, ну, якщо там, можливо, при старих управліннях не було там якісь фізичні ці навантаження, вправи. Я, ну, це, це моя така осо, особа точка зору, що рибінспектор, він взагалі має бути фізично сильний. Не то, що там накачаний чи якийсь здоровий дуже. Фізично, щоб він міг там побігти за тим браконьєром, затримати його.
До рейдів із рибоохороною обіцяють залучати громадськість та журналістів.
Тому що вони